Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке і цікавеньке відео. Мені поступило замовлення зробити е, кашпо для квітів. Ось така у мене була фоточка для прикладу. І надали мені також ось таку ємкість. Для квітів сказали зробити під неї розміри. Ну, під неї зробити ось такі е, розмір, тут сорок сантиметрів у мене, а тут їм треба було чуть ширше, я робив дев'яносто. Сама конструкція у мене вийшла сорок чотири на дев'яносто і висота дев'яносто. Робив я її із дерева, із сосни. Розкажу зразу по розмірам, щоб ви розуміли, щоб в кінці не було питань. Мені понадобилось ось таких ось. Я вже, бачите, його все пофарбував, пройшовся фрезером, шліфовочкою і пофарбував. Отаких мені треба дев'яносто міліметрів на дев'яносто сантиметрів, і товщина в мене буде взагалі е, везде двадцять міліметрів. Ось таких мені знадобилось шістнадцять штук. Також мені треба такий же самий формат дев'яносто на двадцять і сорок чотири сантиметри довжини, також шістнадцять. Ще такого ж самого формату мені знадобилось дев'яносто на двадцять, тільки на сорок сантиметрів. вісім штук. І виходить дванадцять штук в мене йдуть ось такі планочки. У мене формат їх сорок п'ять на двадцять і на дев'яносто. І дві ось такі. Получається сорок п'ять міліметрів на двадцять і на вісімдесят шість. Це дві такі йдуть. І останні в мене чотири планочки йдуть. чотири, получається сорок п'ять на двадцять і на сорок. Ось такі в мене. Оце в мене заготовка під одно кашпо. А чого під одне? Тому що мені заказали три кашпо. Я вже два зробив, вже протестив, як робити, тому зараз вам покажу, як робив я це кашпо. Далі дивіться, що в мене вийшло, і повторюйте.
А почав я з того, що зі звичайних дошок у мене двадцять сантиметрів завтовшки, я буду робити заготовки під кашпо.
Після того, як я все зарізав в розмір, я беру фрезер і фрезерую кромки. Фрезу беру я закруглену діаметром п'ять міліметрів. І тепер можна приступити до фарбування. Фарбував я лазур'ю на водній основі виробника Елемент у два шари. Після остаточного висихання я приступаю до збирання. Для збирання я взяв старий ДСПшний щит. У нього всі угли по дев'яносто градусів, і це облегшує мені роботу. Після того, як я закріпив намертво дві сторони струбцинами, я прокручую все саморізами. Саморізи я брав чорні довжиною тридцять п'ять міліметрів і крутив по два саморіза в кожну планочку. Відстань між планочками у мене складала один сантиметр, тому для зручності я взяв дві фанерки, і так у мене вийшло, вони рівномірні і однакові. І не забуваємо кріпити опорні планки для дна, щоб ставити наше кашпо, ну, вазон наш. Після того, як я зробив дві бокові частини великих, я буду їх між собою з'єднувати планками сорок чотири сантиметри. А для початку я прикріплю всі планочки по одному саморізу, щоб можна було діагоналі вирівнювати, якщо вдруг буде нерівно. Стіл у мене стоїть чітко під рівень, тому за допомогою звичайного рівня я виставляв стінки під дев'яносто градусів. А вже діагоналі я рівняв звичайним кутиком столярним. І вже після того, як все виставив, я буду прокручувати по другому саморізу, щоб закріпити все. Щоб закрити чорні саморізи, я буду крутити декоративні планочки уже з жовтими саморізами. В свою чергу вони також будуть слугувати ще і ніжками. Після того, як все вже зібрав, я продивляюся ще остаточно повністю всі нюансики і прокрашую лазур'ю, щоб не було ніде маленьких зачепочок чи пошкрябанок.
І на фінал вкладаю дно. Його я зробив з'ємним, щоб можна було міняти з часом. Ось такі три кашпо у мене вийшли. Вони будуть використовуватися замовником для зонування альтанки. Робота не складна, але часу і досок потрачено багато. Якщо у вас є якісь ще питання, то пишіть коментарі. Також ставте вподобайки, кому сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще дуже багато чого цікавого. До побачення.